І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення, наші музиканти не припиняють співати про те, що болить.
Моя земля не плаче.
Це Муз_оборона з піснею до перемоги.
Всім привіт, я GARNA.
GARNA – українська співачка, авторка пісень та солістка симфонічного оркестру Prime Orchestra.
Здається, що все було дуже давно.
Дівчина з потужним голосом заявила про свій талант з багатьох великих сцен країни.
Це були найяскравіші моменти мого життя. Я дуже хочу, щоб все повернулося, і ми скоріше виграли цю війну.
Альона Левашева, таке справжнє ім'я артистки, народилася в Харкові, який щодня зазнає обстрілів.
Ну, ви знаєте, коли я бачу Харків, це сльози. Особливо Салтівка, це просто.
Тому з початком повномасштабного вторгнення співачка підтримує діток України.
Люлі, люлі, не зачеплять кулі.
Мы с бабушкой шли, мы попали под обстрел.
Я рада, что мы с тобой познакомились, и я очень хочу тебе помочь. Хочу с тобой записать песню.
Також артистка не забуває і про наших військових, які щодня боронять Україну.
Підтримка військових для мене зараз – це мотивація. І я хочу робити пісні, які будуть надихати наших військових, і вони зможуть захистити нашу країну. Я дуже вірю, що ми все зможемо, тому що наша нація найсильніша у світі, найсильніша, найкраща.
По-перше, подякувати вам ще раз за те, що ви нас захищаєте кожного дня, нашу Україну бороните.
Я намагаюся робити все, що в моїх силах, і зараз вважаю свою місію говорити через пісні, розказувати зараз те, що відбувається в нашій країні. Вибачте, не можу стримати сльози, тому що це дуже болить. Було яскраве життя. Я жила у Харкові, я їздила в тури. У мене була запланована прем'єра пісні на двадцять п'яте лютого, і я хотіла переїжджати до Києва, тому що я знайшла свою команду і хотіла продовжувати писати пісні. Але все це м, не відбулося. двадцять четвертого лютого я була у Харкові у себе вдома, і подзвонила сестра чоловіка і сказала, що почалась повномасштабна війна. Ми, ми не повірили, і ми подумали, що це якийсь жарт. І тому ми далі заснули, і потім проснулися від вибуху. І ми зрозуміли, що все. Ми не одразу м, вирішили їхати з міста, але коли почали обстрілювати Салтівку, а там знаходилась мама чоловіка, сестра чоловіка, чоловік сказав, все, ми виїжджаємо, мама, сестра, чоловік, я і племінник. Ми всі разом помістилися в одну машину, ще у нас була собака і чотири коти. Це було перше березня. Поїхали, я навіть не знаю, куди ми їхали, я просто шукала, де можна зупинитися. Ми приїхали до Вінниці, і нас прийняли бабуся з дідусем, зовсім незнайомі. Я знайшла цей номер у волонтерів, я подзвонила, і вони сказали, так, приїжджайте. І ми зупинилися у них на два місяці. Не знають, хто я, що я. Дають мені де, де, де спати, що їсти. І просто роблять як для рідних людей. Ми, ми їм теж дуже допомогли, там і картоплі садили. І нещодавно нам дзвонила баба Надя, каже, ваша картопля уродила, я вам пришлю <laughs> кілька сіток картоплі. Думаю, так класно, так класно. У мене дуже болить за Харків, тому що це моє друге рідне місто. І я прожила більшу частину життя у Харкові. Я знаю кожну вулицю, знаю кожен парк. І я там вчилася, я там стала тим, ким я є зараз. Я вам не можу передати, як мені боляче, особливо бачити кожен день, як його руйнують.
Пісню «Моя земля» я почала писати у Харкові, і під обстрілами я записувала вокал. Якщо просто прослуховувати вокал окремо, там е, чутно вибухи. Я писала, тому що я не знала, що робити, і коли я в музиці, я просто, ну, я живу. То я, я плакала і не могла довго записати приспів. Але чому я захотіла сказати, що моя земля не плаче, через те, що у нас дуже сильна нація.
Рухайся вперед, тобі вільна сила. Що живе в серцях, волею єдина, не підступна вона.
Тому що ми дуже сильні, і наша земля не буде плакати, вона буде боротися до кінця.
Прокидайся в світ, де немає болю, чистота думок невідчутна, тому нас тримає земля. Рухайся вперед, в тобі вільна сила, що живе в серцях, волею єдина, не підступна вона. Моя земля не плаче, велику силу бачить. Моя земля не плаче, що для тебе значить. Дихаю, живу, крила насолоди проростаю вдень, чинки свободи нас тримає земля. Сила є в тобі, вгору підіймає, чиста і жива, щиро надихає, не підкупна вона. Моя земля не плаче, велику силу бачить. Моя земля не плаче, Що він для тебе значить. Моя земля не плаче.
Коли я писала цю пісню, у мене було багато емоцій, і страх, і переживання. І в той момент важко знайти сили писати щось таке мотиваційне, тому що ти сам знаходишся в такій ситуації, коли ти не можеш себе просто підняти з ліжка. Але я розуміла, що це моя місія – просто писати такі пісні. Артисти – люди, які надихають. Був виступ у лікарні «Охматдит». Також був виступ для діток-переселенців з різних областей. Виступали у Бучі, збирали малюнки дитячі. Це кращі виступи. Я відчуваю, що я потрібна. «Знай» я написала вже у Вінниці. Ми зрозуміли, що потрібна пісня як посил тим, хто прийшов на нашу землю, сказати, що ви не туди прийшли, квітів тут не буде. І мені хотілося сказати, що ми були вільними людьми, і ми їми залишаємось. Неважливо, це повномасштабна війна чи просто мирне життя. Ми вільні люди своїй землі.
Тримай ми на краю землі, шукаємо спасіння, запалюєм вогні наступним поколінням. Не мовчи, світ почує, ти кричи. Знай майбутнє своїй землі, обираєм, знай, ми вільні люди своїй землі, не віддамо, ти знай. Серце стук, наче азбукою морзе, у руках ми затискаєм сльози, не мовчи, світ почує, ти кричи. Знай майбутнє своїй землі, обираєм, знай, Ми вільні люди своїй землі. Не віддамо, ти знай, майбутнє своїй землі. Обираєм, знай, ми вільні люди своїй землі. Не віддамо, ти знай, знай, майбутнє своїй землі. Обираєм, знай, ми вільні люди своїй землі. Знай, майбутнє своїй землі. Обираєм, знай, ми вільні люди своїй землі. Не віддамо, ти знай, не віддамо, ти знай, не віддамо, ти знай.
Зараз мої пісні – це і щоденник переживань, і просто мотивація для тих людей, які залишились тут і продовжують боротися. Україна повинна перемогти, щоб показати всьому світу, що не можна приходити на іншу землю і просто так забирати територію. Ну, ми просто боремось за наших дітей, які будуть жити тут, коли нас не стане. Хочу продовжувати співати і надихати людей.
Це Муз_оборона з піснею до перемоги.